Дозволь випустити. Похвали себе, полюби себе. Ти реально робиш неймовірно круту роботу, чесно тобі скажу. Тепер осталося ще навчитися любити себе і цінувати. Поняти, що чоловік теж дитина, чиясь дитина, прийняти його рід, прийняти його батьків, свекруху і так далі, бо вони йому теж дали життя, як і твої батьки тобі. Він тобі тебе проявляє, і те, що в тебе в родовій системі робиться, а ти йому його родову систему проявляєш. Його болі, травми і те, що в нього робилося. Ти зараз входиш в його родову систему, і через то там зав'язки оці такі є. І твоя злість?
Ну, це виходить, що і я ж йому теж проявляю, то значить, е, ну, якщо я свою пропрацювала, а він свою пропрацював, то все одно ж воно буде залишатись.
Частково, да, але так як ти, якщо він офіційний твій чоловік, і ви живете, або ви живете вже більше п'яти років разом, то в такому випадку ти маєш право пропрацювати його систему, знаючи, що в нього в роду, якщо ти розпитаєш, так як це є, то ти можеш його пропрацювати.
Мгм. Я знаю.
То тоді зібрати мені точно те саме, що по тобі, зібрати мені треба всі дані, щоб ти не тягнула просто його програми, бо там в нього з, з хворобами, з контузіями, от з тим всім, що відбувалося, да, він тобі проявляв і твою родову систему. Але там треба знати, тобто імена так само, тобто мами, тата, що в них було, абортовані і так далі. От, і тобто подивитися. Я би казала не спішити, дай собі трошечки зараз спокою, ти в тебе пішла енергія, тобто при, прибула енергія, ти кажеш, все стало на свої місця, тобто вирівнялось. І енергія від тебе навіть до твоєї дитини пішла. Це взагалі дуже круто, дуже крутий результат насправді. Так що умнічка. По чоловіку ти собі збери поки інформацію, не поспішай. Дай собі час, щоб це все інтегрувалося.
Мгм.
Дозволь собі бути слабшою, дозволь проявляти свої емоції, не тяни на собі, тобто я сильна, я все можу. Якщо тебе болить, кажи, мене болить. Хочеш відпочити – відпочинь. І йому точно так само дай відпочити. В тебе практика, він тебе не послухався, наприклад, він зайшов. Ну, з якої позиції котику він зайшов, йому ж цікаво. Він людина, йому цікаво.
Ну, цікаво, понятно, що цікаво.
Да. А в тобі включилися емоції баби і діда, тобто злість баби і діда. Модель поведінки. Ну, чого ти сюди прийшов, я тут працюю. Е, мами і тата точно так само. Це нормально. В ньому дитина сидить, якому цікаво, що ти там говориш, що ти робиш, як воно працює, чого зміни в тебе такі ідуть, розумієш? Тобто він теж не може зрозуміти. На рівні психічного поля ви з ним з'єднані. Тобто у вас одна підсвідомість на двох, якщо ви живете більше п'яти років. І він відчуває те саме, що відчуваєш ти, але проговорити це не може.
Мгм.
Він часом думає навіть так, як ти, а ти так, як він. Ви відчуваєте один одного, ви отак сплітаєтеся з ним настільки сильно.
І якщо ти думаєш, що тільки боляче одній тобі, ні. Бо в нього дружини немає, в нього є мамка. А ну йди звідси, я тут працюю. Хто вказує? Мамка дитині. Зосередься просто на собі. Я працюю, хоче він послухати, хай послухає. Тож ти ж не робиш нічого протизаконного. Танців з бубнами невідомо чого, там, я не знаю, секта, там, у-у, і, і так далі. Ти проговорюєш фрази через слова, через коди, спеціальні коди, через легалізацію правди, то есть, да, через виставлення оцих законів, бо ми йдемо по закону ієрархії, що ти бабуся, а це мама, а це я. Тобто кожному показуєш своє місце, типу, системне, да? І потім ти велика, а я мала, тобто я не можу за тебе це прожити, протягнути. Якщо бабуся там, наприклад, з дідусем не могли розділити, відкритися, то я що роблю?
Мгм.
Я відкриваю в своїх стосунках. Тобто роблю це по-іншому. Я бачу, бабуся, що ти дала життя. Значить, ти сильна, ти не слабка. Я не шкодую тебе. А ти сильна, бо ти дала життя, ти змогла це пережити і прожити. Да? От. І мені не треба, типу, змінювати твою долю. І таким чином, виходить, ти легалізуєш в собі, бо твоє тіло, в твоєму тілі вся родова система. І бабуся, і дідусь, і мама. По чоловікові так само збираєш всі дані. Мама, тато, брати, сестри, аборти, травми, що сталося, вбиті, повішені і так далі. Тобто оці такі травмуючі ситуації, щоб побачити, як воно відображає. Тобто, якщо в тебе були травми, в нього можуть бути в роду навпаки всиновлені. Може бути і таке. Тоже може, ви можете сходитись, помниш, на рівні. Твоя задача, наголошую, свічечка, те, що треба.
Мгм.
Те, що вони, як я кажу, вони то нічого не хочуть, але свічечку поставити, то есть я стараюся завжди дати і заякорити, то есть це обов'язково, щоб згоріла свічка, дати їм енергію, щоб вони піднялися до Бога, ці душі. От, разом з тобою буде згоряти і твоя точно так само хвороба.
Мгм.
Є можливість тебе посидіти біля тої свічки, хоча б десять хвилиночок, посидіти, подумати, дати їм, їм шану, пам'ять, тобі в голову можуть приходити певні якісь фрази, тобто дати любов.
Мгм.
І уяви, що ти від сердечка даєш їм любов за те, що вони прийшли в родову систему, за те, що вони були на рівні душ, від душі, наприклад, дати любов, не шкодувати зразу, кажу, ти не вправі, бо вони старші за тебе. Ти не можеш шкодувати старшого, бо якщо ти шкодуєш, ти стаєш мамкою для них, тобто бабусею, розумієш?
Мгм.
Бо мама шкодує дітей, за це запам'ятай, мама наказує дітей, мама вказує, мама дає совєти, тобто це мама.
Мгм.
А ти не вправі старшим давати, бо це ієрархія від старшого до меншого. І то, щоб ти не залітала по системі, то ти себе тримай, типу, я менша. Я тут найменша, я можу вказувати тільки тому, хто менше мене. Менші брати, сестри, діти наші і так далі. Тобто я їм можу давати пораду. І то, якщо вони потребують чи питають, мам, як тут? Мам, підкажи, мам, дай. Своїй мамі не можна ні порад, ні засуджень, не на рівні голови думок, мама, ну як ти так можеш? Тобто, хлоп, ти вже засудила маму, ти в бабу пішла.
Мгм.
Мам, мені тебе шкода, бо з татом сваряться, чи мама дзвонить, жалується тобі, чи тато жалується тобі. Це для тебе підсвітка, що ти старша, а помінялась місцями наче.
Отаким чином, ти маєш бути менше. Мамі, я з цим нічого не можу зробити. Я вас, мої рідненькі, люблю обох, бо ви мені дали життя. Отаким чином, все. З його сторони до тебе немає, а з твоєї сторони є. Тобто ти його ще питаєш, типу, в себе в підсвідомості, він в тебе ще присутній. Є оця зав'язка. І тобі важливо те саме проговорити, десь вибачитися, тобто поспілкуватися на рівні душі, через техніки Хоопонопоно. Ні, то ми зробимо наступний раз, оце візьмемо е, поле стосунків, там же ж всі будуть. Ми їх всі просто будемо пропрацьовувати того, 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 порозв'язували, ти побачиш, що в тебе буде відбуватися, в тебе жінка проснеться.
Мгм.
Претензії до чоловіка в тебе знімуться, бо в тебе претензії до тих партнерів, наприклад, а той партнер як проекція, наче як голограмка на твоєму чоловікові висить.
Мгм.
І ти думаєш, що в тебе претензія до чоловіка, ніфіга подобного. В тебе претензія ще до того Саші. Розумієш? І то есть ти з чоловіком, він тобі це проявляє, те, що в тебе є всередині, ці претензії. Ти пропрацьовуєш з ними, закриваєш ці дири, бо я тобі казала, пам'ятаєш, ти як решето таке з дирочками, яке їх питає. Коли ти закриваєш, потім ми з тобою візьмемо, закриємо кармічні стосунки, тобто е, прийдуть партнери на рівні душі, як фантоми.
Мгм.
І ти ще й з ним позакриваєш, порозв'язуємо договора і все решта, кому ти там клятви, обіцянки давала за роки, жити на віки вічних, оті кайдани, то все, от в попередньому житті. Ти ж їх тянеш сюди. Ми ще це все позавершимо, і ти побачиш, що з тобою станеться як жінкою. Що з тобою станеться як з е, партнершою, з цим чоловіком. Ти будеш не то, що наповнена, ти себе жінкою відчуєш, коханою, бажаною, тобі схочеться змінюватися, десь щось летіти, як я кажу, да, проявляти себе як жінка.
Мгм.
І він тебе почне бачити як жінку. Оце дуже важливо.
Мгм.
Тобто тут якраз ти вийдеш на оці стосунки, ти його поставиш на місце чоловіка, а не отбойна груша, де ти свої оці тригери на ньому, типа, да, бачиш, типа, і проігруєш. І ти побачиш, наскільки у вас зміняться стосунки.